Сьогодні хочу поговорити не про актуальні теми мобілізації, відстрочки, виключення з військового обліку, а про буденні теми, яка, в принципі, цікавила людей і до війни, і, в принципі, враховуючи, що життя наше продовжується, вони цікавлять моїх клієнтів і сьогодні. На минулому тижні до мене звернулися з такими питаннями, чи можливо взагалі купити нікому не потрібну земельну ділянку. В принципі, сьогоднішнє відео я хочу присвятити саме цій темі. Закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо єдиної правової долі земельної ділянки та розміщеного на неї об'єкта нерухомості встановлює, що права на земельну ділянку та на будівлю чи споруду, що розміщені на цій ділянці, повинні оформлюватися одночасно. Це означає, що власник будівлі або споруди на земельній ділянці має право на цю ділянку. І навпаки, якщо ваш будинок, земельна ділянка не були приватизовані, укладення договору купівлі-продажу об'єктів відповідно неможливо. Згідно зі статтею триста сімдесят сьомою Цивільного кодексу України, для укладення договору на передачу права власності на земельну ділянку, якій присвоєно кадастровий номер, необхідно вказати розмір ділянки та сам кадастровий номер. Відсутність цих даних у договорі може відповідно спричинити відмову нотаріуса у його посвідченні. А навіть якщо вам вдалося покласти такий договір, покупець не зможе зареєструвати право власності на цю земельну ділянку без вказування кадастрового номеру. Це через те, що реєстрація прав на земельну ділянку здійснюється саме за кадастровими номерами, а не за адресою. Тут я хочу зупинитися і трошки зазначити, що щоб ви просто собі розрізняли і розуміли. Наприклад, є таке поняття, як право постійного користування, тобто це право, якщо ви користувалися землею більше п'ятнадцяти років, вам треба це підтвердити і, відповідно, за давністю користування ви можете оформити цю земельну ділянку. Щодо того, що я розповідала, що майно розташоване на земельній ділянці, в такому випадку мова йде про самочинне будівництво, ми все це розуміємо, там дачі, будинки. А останні роки до воєнного періоду це самострої, багатоквартирні будинки і ще в Києві. Так от, є роз'яснення, також є роз'яснення Пленуму Верховного Суду, що відповідно майно, яке розташоване на даній земельній ділянці, а у вас оформлене право власності, то відповідна і земельна ділянка, яка є прибудинковою територією, також ви можете користуватися пріоритетним правом щодо оформлення даної земельної ділянки. Отже, законодавство встановлює чіткі вимоги щодо одночасного оформлення прав на земельну ділянку і на розміщення на ній будівлі або споруд. Без дотримання цих вимог укладення правочину на передачу таких об'єктів власності є неможливим.
Законодавство України передбачає можливість придбання земельної ділянки, яка перебуває у власності держави або місцевої громади і не використовується відповідно до призначення. Зокрема, на сьогодні Земельний кодекс та інші нормативно-правові акти встановлюють процедуру придбання земельних ділянок, включаючи оформлення необхідних документів, отримання дозволів та реєстрацію у відповідних органах. Зокрема, мова йде про державний реєстр. Потенційні покупці також повинні дотримуватися місцевих правил планування та зонування, щоб переконатися, що придбана ділянка підходить для їхніх цілей. Наприклад, це може бути житлове будівництво або сільське господарство, або щось інше. Отже, коротко підсумовуючи дане відео, хочу зазначити, якщо ви десь побачили земельну ділянку, якою ніхто не користується, і в якій власності вона взагалі знаходиться, на балансі чого вона перебуває, що вам спочатку треба зробити. Спочатку вам треба зробити запит про інформацію, публічну інформацію, це ви можете зробити самостійно, без ніяких адвокатів, звернутися до Держгеокадастру і дізнатися кадастровий номер даної ділянки і чи закріплена вона за кимось. Якщо ви отримаєте відповідь, що в якій власності вона знаходиться, сільської, селищної, міської громади, бо, як ви зна-, ми знаємо, відповідно до заку-, до основного закону України, Конституція, всі надра, землі, води належать народу України, тобто нам з вами. І після цього далі ви можете вже займатися і звертатися щодо процедури оформлення або купівлі, або виділення вам даної земельної ділянки. Сподіваюся, що на сьогодні я була вам корисною. Якщо так, то ставте свої вподобайки. Якщо у вас виникнуть питання, то пишіть нам в телеграм-канал, пишіть під відео. Все обов'язково буде добре, і ми з вами повернемося до нормального післявоєнного життя. А для цього потрібно вже сьогодні починати розбудовувати нашу державу.